Шановні друзі, перепрошуємо, були певні перебої з інтернетом. Е, в даному районі наразі немає світла, можливо, мобільний інтернет тут трішки, як каже молодь, лажає. Отже, повертаємось до нашої трансляції. Нічого не відбулося за ці декілька хвилин, що ми були не в ефірі. Рахунок все так же нуль нуль.
Давай, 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 давай.
Постройте! Остановись, Марк! Пас, там ветер есть! Ветер, ветер, разгоняй!
І фол на Паламарчуку.
Посмотри, куда можно дать, куда смотрит, куда его разворачивать?
Непогано просувався Олександр.
Марк, отскакивай, Марк, отскочи.
Ось закидання Тимошенка на Гальчинського. Ставить корпус захисник.
Иди мяч смело, Женя, опережай мяч. Шикарная передача. Бегай рядом, боись. Задену тебя.
Знову багато сумбуру. В основному в центрі поля.
Есть, есть. Один. Один. Не забегай.
Непогано Гіберт отримує. Підключає Гальчинського. Ой, не Гальчинського, а Тимошенка підключав. Неточна передача від Віталія. Не дають підіймати голову. Високий пресинг пішов з боку зміни. Можливо, це дасть результат. Грищенко перший. Ось непогано.
Порваните кто!
Є. Віталій Гіберт не встигає на цю передачу. Ну, такий футбол пішов. Без роздумів команди мчаться вперед.
Мы вперед атакуем, а не мяч держим!
Така рубка на зустрічних курсах пішла. Глядачам, звісно, це подобається. Буде подача. Устімов має бути перший. Грати показує арбітр. Більш-менш чоловічий футбол пішов, без сантиментів. Грищенко перший, розганяє атаку. Перетримав Арсеній м'яч, але Паламарчук, Сашко Невечеря бореться і провал в центральній зоні. Підбір за нами, але чи буде удар? Ой, непогано на Гіберта. Пробивав Віталій, заблокував захисник.
Да вперед проси, а не назад.
Нас... Назад, Марк, назад.
І ось та сама помилка. Не встигають з'їсти, але підключаються партнери сімдесят восьмого номера і небезпечний удар по воротах. Ну що ж, коли тотально атакуєш, головне не забувати про захист, тому що такі от передачі від Восхода будуть. І це буде достатньо небезпечно.
Саша! Разгоняться надо, он голову поднимает. Ты еще даже не начал.
Те, що я казав, пішла рубка. А за, самим, за, за час, коли ми не були в ефірі, на поле встиг вийти Ростислав Невечера. Е, здається, він замість Олександра Литвина вийшов. І зараз заміна: з поля йде Віталій Гіберт, а виходить Вадим Щелкунов. Ну що ж, е,
Блядь, Антон, да вот так вот смотри, а не
здається, якщо заміна Невечері, тобто Литвина на Невечеру, це заміна по позиції, номінальний нападник вийшов замість номінального нападника, то зараз з поля йде атакуючий півзахисник, а виходить номінальний захисник. Ух, який небезпечний удар.
Те, що я кажу, такі атаки будуть проходити від Восхода. І треба хлопцям трошки голову тримати в холоді. Не захоплюватися тотальним атакуванням. Невже тренер зміни вирішив таки грати на нічию, а можливо, сподівається, що укріплення захисної зони Вадимом Щелкуновим трішки розв'яже руки в центрі, точніше ноги. Ось непогано проходить на Гальчинського.
Макс, ближе. Давай быстрее. Двигался минута и сюда. Ну, руками держит двумя руками. Владик, давай лезь, найди мяч.
Ні.
Ты не на вратаря.
Зміна заробляє право на перспективний штрафний. Буде навіс.
Я девять метров не надо. Попросил, жестко надо, не слышно никого.
Там нету девяти.
Здесь пять метров, как для меня, семь максимум.
Семь, восемь.
А можливо, тренер робить ставку на вміння Вадима Щелкунова грати головою і на стандарти подивимося. І знову проходить атака
Не трогай!
Восхода.
О!
Давай сюда, замена! Замена, товарищ судья!
На мою думку, там також нічого не було. Абсолютно ігрові зіткнення.
Жесткая игра.
І заміна.
дев'яносто п'ятий номер виходить. Я поки що не знаю, хто це. І з поля йде Олександр Паламарчук. Ну що, за нас п'ятдесят шоста хвилина матчу. Рахунок все так же нуль нуль. Був певний спалах активності від зміни. Та й Восход почав грати швидше, але ненадовго вистачило обох команд. Хвилин на десять. І знову бачимо футбол в центрі поля. Ага, Щелкунов вийшов таки в, не в захисну ланку, а в центр. Тобто заміна по позиції, але не заміна по амплуа. Хоча колись в минулому змінівському житті Вадим грав півзахисника. Можливо, йому ці навички зараз стануть в нагоді. Знову Невечеря, як нападник, дуже низько опускається в пошуках м'яча. На голодному пайку сьогодні нападники зміни, що Литвин був, що Невечера. Не доходять до них передачі. Не в останню чергу це заслуга захисників Восходу. Дуже щільно вони контролюють зони можливих розвиток, можливих розвитків атаки. І всі намагання закинути м'яч в ті зони, принаймні до цього моменту, були невдалими. Кононов, Кононов отримує, шукає адрес. Ні, невдала передача на Невечерю.
Сразу надо рывок с криком делать. Только он забрал мяч, а ты ползешь, смотришь на него. Рот!
Другий номер обігрує двох. І знову невдала передача.
Женя, набирай. Ростик, дай длина! Только вот такая бежать в игрока.
Те, що я казав, всі передачі в зону нападу контролюються захисниками.
Ростик, работай. Не трогай его.
Закидання в центр штрафної. Арбітр показує, можна грати.
Саша, ты один!
І аут на користь Восхода буде. одинадцять хвилин до закінчення матчу. Рахунок нуль нуль. Нічия, яка не влаштовує обидві команди. За результатами другого, першого кола, залишаючи обох в підвалинах турнірної таблиці. І знову є потреба в лікарі. Травму отримав Богдан Тимошенко. В ігровій ситуації, але арбітр